Європа готується запровадити на основі французьких пропозицій найсуворіші санкції, які ми запроваджували за 3 роки, що безпосередньо виснажить ресурси, що дозволяють Володимиру Путіну продовжувати свою війну. Ну, якщо можна так сказати, оскільки Володимир Путін більше не просувається на фронті і тепер задовольняється тим, що обрушує ракети та безпілотники на житлові райони, що призводить до численних жертв серед цивільного населення. Тож усе це має припинитися і за допомогою санкцій, спрямованих на нафтові доходи, а також на російських фінансових гравців або фінансових гравців в інших країнах, які дозволяють Росії обходити наші санкції, ми маємо намір змусити її поступитися. Ну що ж, дякуємо вам, що прийшли. Ми більше не можемо чекати. Мені здається, що зараз створені всі умови для того, щоб нарешті досягти негайного припинення вогню, звільнення всіх заручників Хамас, який має бути роззброєний, і безперешкодного масового доступу гуманітарної допомоги до Гази, де палестинське цивільне населення страждає. Ми підтримуємо переговори, які веде Європейська комісія. Ми прагнемо до збалансованої угоди. Ми не хочемо асиметричної угоди, яка поставила б нас у становище васала. Але ні Сполучені Штати, ні Європа не зацікавлені у торговельній війні, у митах, які є еквівалентом податку на середній клас. Тому я маю добру надію, що ми зможемо досягти угоди, яка збереже інтереси кожної зі сторін. Ми також очікуємо, що Іран зможе взяти на себе зобов'язання щодо своєї ракетної програми, деякі з ракет якої мають дальність, що може досягати, уражати європейську територію та національну територію. І нарешті ми очікуємо від Ірану, що він припинить свою підтримку терористичних угруповань, які занурили регіон Близький Схід у хаос, і що Іран покладе край своїй політиці державного заручництва, жертвами якої досі залишаються наші двоє співвітчизників Сесіль Колар і Жак Парі. Що стосується Сирії, де вирішується стільки наших інтересів і питань нашої безпеки, ми продовжуємо вести вимогливий діалог із владою, щоб вони не залишали жодного місця для тероризму, щоб не було безкарності за скоєні злочини, щоб усі складові сирійського суспільства могли знайти своє місце в майбутньому цієї країни.
Ми хочемо, щоб Володимир Путін нарешті погодився на припинення вогню, оскільки ми бачимо, що з того часу, як президент Трамп запропонував 30-денне припинення вогню, яке дозволило б розпочати переговори, що ведуть до миру, пропозицію, яку Україна прийняла, яку ми підтримуємо, яку підтримують європейці, кількість ударів Росії по Україні зросла вп'ятеро. Це не може тривати далі. Цьому має бути покладено край. Щоб цього досягти, у координації з зусиллями, які докладають американські сенатори, Європа готується на основі французьких пропозицій запровадити найсуворіші санкції, які ми застосовували за останні 3 роки, які безпосередньо позбавлять ресурсів, що дозволяють Володимиру Путіну продовжувати свою війну. Зрештою, якщо можна так сказати, оскільки Володимир Путін більше не просувається на фронті і нині обмежується тим, що обрушує ракети та дрони на житлові райони, спричиняючи численні жертви серед цивільного населення. Тож усе це має припинитися і за допомогою санкцій, які спрямовані на нафтові доходи, а також на російських фінансових гравців або фінансових гравців в інших країнах, які дозволяють Росії обходити наші санкції, ми справді маємо намір змусити її поступитися.